Фестивальний вогонь кінодоку запалять у Сосниці у Довженковій хаті. Саме завдяки легендарному кінорежисеру, чий фільм «Земля» цьогоріч включили у гарвардську навчальну програму, Чернігівщина прийматиме перший міжнародний фестиваль документального патріотичного кіно «КіноДок». Організатори кажуть, задумали його ще 2 роки тому у розпал буремних подій в Україні.
Треба робити кіно, щоб це залишилось. І це, мабуть, буде допомагати нам в майбутньому пам'ятати все хороше, аналізувати все, що трапилось, і, власне, запобігати тим поганим речам, які вже трапились. І, кажучи сухою діловою мовою, найкращим продуктом, мабуть, є кіно, документальне кіно.
Лавина пішла фільмів до нас. Біля 70 документальних фільмів це за 15-16 рік. Експертній раді прийшлося максимум зусиль прикласти, щоб вибрати, які самі достойні фільми, щоб попали в двадцятку на наш кінофестиваль.
Побачити конкурсні роботи глядач зможе на відкритих показах у суботу та неділю 21 та 22 травня у колишньому кінотеатрі «Щорса». Також організатори обіцяють великий кіноекран прямо на Красній площі Чернігова. Судитимуть документальні роботи Богдан Бенюк, Михайло Іллєнко, режисер фільма-номінанта на «Оскар» «Той, хто пройшов крізь вогонь», Сергій Маслобойщиков, режисер кліпу «I'm Ukrainian», який цьогоріч отримав у Лос-Анджелесі нагороду Academy Music Awards. Очолюватиме журі Кшиштоф Занусі, польський кінорежисер, володар Каннської пальмової гілки та Венеціанського «Золотого лева» і друг України, який неодноразово виступав з підтримкою українського народу.
Коли я йому пояснив, що в нас буде таке національне, патріотичне, документальне кіно, він сказав, я з задоволенням приїду, тому що всі вони цікавляться нашою Україною.
Володар гран-прі кінодоку отримає можливість представляти Україну на 20 різних кінофестивалях світу.
Україна зовсім незаслужено, її ніхто не знає. Дуже мало знають. Не знають хороші сторони.
Аби про Україну у світі знали більше і краще, під час кінодоку планують зняти ще одне документальне кіно про Чернігівщину. Потім організатори фестивалю обіцяють розповсюдити його через українські посольства в інших країнах. А показати буде, що цими вихідними в обласному центрі якраз проходитимуть Дні Європи.
І ми скоординували таким чином, щоб якраз під час проведення кінофестивалю першого міжнародного ми долучаємо різні культурно-мистецькі заходи. І локація їх буде як і на площа, Червона площа, алея, приміщення кінотеатру, а також Центральний міський парк культури і відпочинку. 21-го в суботу ми проводимо о 13 годині Урочисте відкриття 11-го міжнародного фестивалю національних культур «Поліське коло».
Разом із Поліським колом 21 травня в суботу у Чернігівському парку культури і відпочинку проходитиме і четвертий мандрівний фестиваль «Свято народного майстра». На Красній площі у суботу і неділю фестивалі вуличних танців та музики і вуличної їжі, на Алеї героїв конкурс дитячих духових оркестрів і виступи військового оркестру і сільського хору із європейського міста-побратима Чернігова Мемінгена, в художньому музеї у суботу «Ніч у музеї». А паралельно із показами конкурсних стрічок кінодоку у колишньому кінотеатрі «Щорса» діятимуть фотовиставки «Революції гідності» та АТО.